Спека, пальми, водні атракціони та плюс тридцять в аквапарку HAWAII, що в Аркадії, як завжди, нескінченне літо.
Зручно, що він знаходиться у місті, не потрібно нікуди далеко їхати. Е, І тут багато емоцій для кожного. Кожен може знайти щось для себе. Е, Нам дуже сподобались плюшки, е, на них прикольно усією родиною кататися. Е, Ось так. Ну і їмо зараз.
Розважальний комплекс для усієї родини розділений на дві зони – містечко для дітей та простір для дорослих, що прагнуть отримати адреналін, покатавшись на екстремальних гірках або ж просто активно відпочити.
Нам все сподобалося, гірки, вау, ми з самого відкриття в аквапарк ходимо, тому ми такі засмаглі. <laughs> Отримувала адреналін на ракеті, коли злітаєш у свободному падінні.
Кожний раз.
Кожен раз адреналін, аж очі на лоба вилазять.
За дитячою зоною глибокий басейн із пологим дном, що переходить у річку. Нею можна проплисти та роздивитися усю територію аквапарку. Окрім того, в HAWAII проводять безліч розважальних заходів, де ви та ваші діти зможете зануритись у світ музики і шалених танців.
Коли люди приходять до нашого аквапарку, в них є безліч можливостей гарно провести свій день та е, отримати море позитиву. Дитячі та дорослі анімації кожного дня, пінні вечірки у суботу та у неділю, а також артисти на віп-зоні. А, тому приходьте до нас, в нас дуже круто і класно.
На території аквапарку працюють декілька закладів, де можна смачно поїсти та приємно провести час. Наприклад, в піцерії, окрім багатьох видів піци, є різноманітні закуски, салати, морозиво, коктейлі та інші напої.
Якщо ви вже втомилися та хочете відпочити, ми запрошуємо вас до наших ресторанів на ВІП та основній зоні, де ви можете скуштувати вкусні страви та коктейлі. На території нашого аквапарку завжди працює медпредставник, який при необхідності надасть вам першу медичну допомогу. А також е, на початку нашого сезону кожні наші рятувальники проходять е, міжнародну сертифікацію про надання першої медичної допомоги. Тому за безпеку можете не хвилюватися.
Сімейний аквапарк HAWAII в Аркадії працює щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Тут ви отримуєте море незабутніх емоцій та відкриєте для себе світ водних пригод.